Це ви мені щойно сказали про мамбу, так? Про цю, яка тут мешкає в цьому будинку. А що ви про неї можете ще розказати?
Скажімо так, в неї неприємне зверхнє відношення до обслуговуючого персоналу. Також з чоловіком були неприємні дуже ситуації.
Які ситуації?
Людині не сподобалося, з яким я обличчям готувала каву і використав нецензурну лексику. І при своїй же дитині також лексику нецензурно використовував.
Що саме було сказано?
Пролетіла фраза, що синочка, пішли додому, бо у дівчинки менструація, їй некомфортно спілкуватися.
А, це постанова, тому що він не говорить російською мовою і таких слів тим більше не вживає.
Ну і звучала ще ж фраза, що
Тому
Але це ж не ми придумали і попросили її, це людина просто говорить.
Так ви ж не дослухали.
А ще якісь ситуації, знаєте, які тут траплялися?
були деякі конфліктні ситуації з сусідами. Також дуже багато нецензурної лексики використовувалось. І зараз в основному багато хто каже, що не хоче вести з ними спілкування. Спочатку дружили, а потім не спілкуємося.
Тобто це неправда, так?
Ну,
для мене дуже дивно і підозріло, чому бариста жодного разу не сказала нічого мені, але при цьому підійшла до дівчат і розказала їм цю всю мерзоту.
Якщо ви дійсно будете там робити такі чварки, там якісь скандали і будете грубити ненормативною лексикою, це ж бачить дитина, бо там сказано, що син був з вами в той момент.
дівчата, я не знаю, про що ви говорите, чесно. Це для мене тобто, новина. Ну, тобто, я не знаю даже.
Ні, це просто для того, щоб вияснити цю ситуацію, це потрібно говорити з людиною і розуміти, хто це говорить, тому що я ж кажу, я не розумію взагалі, хто це. Є конфлікт з рестораном, але ресторан – це не кав'ярня. В ресторані був конфлікт, 20 разів ми в них були в ресторані, 20 разів у нас була сира їда чи якась зіпсована.
Він зачинився.
Тому з ними так був конфлікт.
Якщо в ресторані так погано готували, могли б з першого разу зробити висновки і більше туди не йти. Ні, потрібно було 20 разів ходити. А все для чого? Тому що Діана любить поскандалити.
Ну, сказали, що ви, як, виходить, сім'я, яка агресор.
Ну, казали, що ви тут там з охранником, з сторожем там билися.
З охранником так було, тому що він був п'яний на зміні.
Я кожен вечір, дивись, кожен вечір
А він напився. То що, бити людину потрібно? Знову ж таки, агресія, знову ж таки, тримати в страху весь район 90-ті чи що?
Цікаво, баріста нормально буде з нею все?
я взагалі не вірю, що там хтось це міг говорити, тому з ними все буде нормально.
Приїдемо, перевіримо. Після зйомок ми пішли все ж таки в ту кав'ярню з Діаною, яка не вірила. Ми пішли до баристи, аби підтвердити це.
Добрий день.
Привіт. В чому моє зверхнє ставлення до вас заключається?
Ви не вітаєтесь, ви постійно говорили, що кава занадто гаряча, занадто холодна.
Те, що я не вітаюся і кажу, що кава холодна чи гаряча, це не зверхнє ставлення. Я ніколи вам не грубила, не хамила. Якщо я хоча б одне погане слово вам сказала, то давайте ви його озвучте.
Я не казала, що ви погані слова говорите. Ви зверхньо відноситесь.
В чому ця зверхність? Кава гаряча чи холодна? По-перше, я у вас не беру каву. А знаєте, чому я у вас каву не беру? Тому що вона у вас холодна.
Чоловік ж вам бере завжди лані.
Якщо брати те, що я там зайшла, припустимо, в кав'ярню 20 разів, то один раз із 20 можливий бути такий, що я не привіталася, тому що я була зайнята або в неї була черга і вона цього не почула. Тепер можете розказати про історію з чоловіком. В чому тут взагалі, коли це було, як це було, чому я про це тоді не знала.
Вам можу точно дату назвати.
Давай.
Це було 1 вересня. Це показати, яка людина не вихована. Це неадекватно казати
Вибачте, ну з таким кава не дуже.
при маленькому хлопчику, а потім ще казати.
Пішли синочку, у дівчинки менструація, вона спілкуватися не хоче.
Це слова не мого чоловіка від початку до кінця, бо він не говорить російською мовою.
Добре. Добре.
Але чоловік не пішов з нами. Ми всі пішли, а він не захотів.
Це настільки абсурдна підстава з боку дівчат, що в мого чоловіка навіть думки не було йти і розбиратися з баристою. Не можу повірити.
Якщо широкоплечі і бородатий. Хлопчик маленький, смугленький, такий, десь може просто трошки такого зросту.
Я дівчинці вірю, тому що дівчинки немає мотивів брехати. Можна вирвати людину з села, але село з людини дуже тяжко. Оце якраз про Діану і про її чоловіка. Він залишився бердичівським шлепером, а вона залишилась сільською бичкою.